Я залюбки вам надам все, що вам потрібно. Просто скажіть чому. А точніше доведіть. Я ж перед вами, я не тікаю. Я вам поясню вже чому. Пане, я розумію ваші слова, дорогі, так я, я розумію. Чому ви роб. Чому... чому 32? Чому не 35 Ну що ви не водій транспортного засобу. І... Але ж розуміє? я перебуваю в машині, в автомобілі. І що? І що? Можеш те саме запитати. Пане Віталію, дивіться, дорогий, ви загнали себе в кут. При всій повазі до вас як до чоловіка. Я не звертаюсь до вас як до поліцейського. Ви загнали себе в глухий кут. Вам так в, е, здається. З радістю, з радістю за це відповім. Зараз фактично, якщо ви подальше будете чиняти пасивний опір, вас буде затримано, на протокол затримано і встановлено вашу особу. Якщо у вас є таке право, то я не смію пручатися тому. Тоді зараз я беру протокол затримання і фактично будемо вас затримувати. А скажіть, будь ласка, а на кого ви складаєте протокол? А я буду вас встановлювати. А не будете... на... 72 години я не встановлюю. А на... на підставі чого? На підставі пасивного опору. Чи правильно я розумію, ви зупинили транспортний засіб а, для того, щоб затримати людину, при тому, що ви не знаєте, хто ця людина. От вам просто так захотілося. Ні, тому що ви не виконуєте закон, ви заку... законна вимога. А ви незаконна вимога. Ну то Це ваша точка зору. Я вам неодноразово наголошував. Mm -hmm. Є стаття 32. Є пункт 2 статті 32. Так. Який... Чітко дає працівнику поліції ага. право вимагати у особи віком від 18 до 60 років приялення неї документу. документ. Ага. Все. Я це почув. Mm -hmm. І я вам кажу, чому ви зупинили транспортний засіб згідно 35-ї статті? Не знаю, не знаю. Все, дивіться, все ж настільки просто, що ви не можете відповісти. Чому ну, так пане пане Віталій, не другий, не чому, не чому, не чому, не чому це не так, не так не працює? Не дивіться, не ви зупинили. Транспортний засіб, ви кажете, водій без проблем, я не водій, а я навіть якщо я не пасажир, ви Але можете яка, говорити про мене. Ми... Ви маєте взагалі до 35-й зупинки транспортного засобу? Крім того, що ви сидите просто в автомобілі. Ви як особа. Я перевіряю вас як особа. Угу. Все. Я перевірки документів. Чому ви робите Це мене, перебір. чому ви намагаєтеся зробити мене особою? Пане поліцейський, вибачте, мене дитині вже погано стає. Будь ласка. При всі Пані, подав... п... Після інсульту. Пане дорогий, Ну, відповідь, будь ласка. Відпущу. Будь Відпущу. Ласка. Uh, дивіться. Mm -hmm. У вас двоє дітей. Троє. Uh, ну, це ваші діти. Чи це значення? Ні, не ну, питаю. При всі так? повазі до вас, я залишу це при собі. При собі залишу. Добре. Uh, і... Це просто іншому ця розмова зараз не вартує того, щоб ви чинили пасивний, пасивний опір. я. Не чиню пасивний опір, не це, це про вас. Виспеку, да. так, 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 дітей, так, які на ході дякую, але я прошу вас не маніпулювати дітьми, які знаходяться ззаду. Ну, за, за, зараз жіночка раді. намагається маніпулювати. Якраз намагається зараз. Ви намагаєтесь пане? Ви намагаєтесь маніпулювати при всій повазі до вас, як до чоловіків, як до офіцерів, які виконують свою справу, при всій повазі до вас. Я не чиню опору. Я всього лише прошу, будь ласка, якщо у вас є причини зупиняти, покажіть їх і все. Я покажу вам документи, і ви залишитесь в спокої. А що, чому ви згідно статті 32 ти не бажає надавати працівникам поліції документи? Відповідають залюбки, відповідаю. Пане Віталію, чому ви хочете, щоб я надав вам документи згідно статті 32, коли ви зупинили транспортний засіб? Я є пасажиром. Я не є особа, яка йде по вулиці, де ви спокійно можете зупинити і запитати е, перевірку документів. Я є пасажиром в автомобілі. Ви зупиняєте автомобіль, не запитуючи, чим ми займаємось, куди ми їдемо, що ми робимо. І кажете, ви, я маю підставу вважати, що ви можете перебувати. Ви можете вважати все, що завгодно. Ви можете вважати мене хоч інопланетянином, хоч ким завгодно. Це ваша думка і ваше право так вважати. Я не сперечаюся з ним. Ось я перед вами. Ось ми перед вами. Якби ви не сперечалися, ми дали вже документ, і я б уже перевірив би вас. Ви поїхали б далі. Чи правильно я розумію? Е, можу просто відповісти теж те саме. Що якби ви надали документи, я б вам надав свої, і ми поїхали? Документи які вам потрібні? Ну, які конкретно документи ви хочете побачити? У вас є підстава вважати, що я е, такий чи який перебуває не перебуваю там на обліку або згідно якоїсь статті кримінально? За своїми діями я ж вам пирую ще раз неодноразово. Ви почнете пасивний операцію. Я не вважаєте, відмовляюся. Якщо ви, ви маєте право їх оскаржити. Це За... друга передбачення, ви викривали транспортним засобом, Це одне угу. зараз. Фактично ми з вами спілкуємося. По статті 32, пункту 2. Ні, по статті 35, дорогі, будь ласка. По статті 35 це добре, якщо ви так вважаєте, я вам так. поясню ще раз. Подавайте позов, суду, у вас все фіксується на камеру і в цьому порядку будемо вирішувати. Навіщо, ви коли просто ви не кажете? Ні, не водій, угу. ви пасажир. Так точно. Я розумію. Ви вважаєте, що ви там ніякого правопорушення не вчиняли? Так. І ви не бажаєте надавати будь-які документи. Я залюбки. Я Давайте добро, ви добро. не бажаєте цього. Ви вважаєте дії працівників поліції незаконними, оскільки вони збудують за 32. Угу. Добре, будь ласка, скільки. Я ж вам пояснюю, надайте, будь ласка, документ, для того, щоб я міг перевірити вас згідно своєї бази. Чи не причетні від обчинення будь-якого правопорушення, оскільки ви вчиняєте, повторюю ще раз пасивний опір Пане Віталію, дорогий, повторюсь ще раз уже вкотре. Я залюбки надам вам свої документи, як тільки ви скажете причину зупинки автомобіля. Це ж все. Залюбки, прямо зараз. Чому ви відмовляєтесь зробити це? Е, не чую, фури їздять, повторюсь ще раз. Чому що? Я зрозумів. Я залюбки надам вам свої документи, як тільки розкажете, чому ви зупинили транспортний засіб. Я ж вам пояснюю. Бачите, що ми топчемося на місці. Ну, давайте документи перевіримо і поїдемо далі. Залюбки, просто дайте документи, покажіть, чого ви нас зупинили, і я вам все надам. То які документи вам показати? Чому Чому? Ритування, Чому? можете так, наприклад. Ну хорошо, давайте тоді так. розберемо вважати. На вашу думку, це що? Достатньо підстав так, вважати е інформацію, яку, наприклад, ви маєте на мене, має бути підтверджена якимось документальним чином. Документально завірена. Не просто, що ви надумали, а чимось документально завірено. Ну, наприклад, ви е отримали, побачили номер автомобіля. Наприклад, і автомобіль числиться на людину, яка скоїла щось. От тоді я прекрасно розумію, чому ви зупинили. А зараз не бачу причини. Чи, чи маю я рацію, пане Віталію? Частково так, але, але ви е, намагаєтеся засудитися тридцять п'яти. Так але ж вам пояснив, що ви не керували транспортним досвідом водію. Пояснив його причину зупинки. Все йому повністю роз'яснив. Зараз всередині спілкуюсь з вами. Так і кажу вам, що відносно вас застосовувала стаття 32 так. для перевірки документів. Угу. Пункт 2. Угу. Я вимагаю вас надати військово лікові документи. Угу. Все ви його або надаєте, або відмовляєте. Чому ви хочете застосувати згідно мене 32 статтю? Чи, чи, чи я щось погане кажу, скажіть ні, мені я не кажу, просто. Як не непогане кажу. просто дійсно, як ви кажете, то потім на одне. Бачите, пане дорогий, не я один це бачу. Стоп, дивіться, чоловіки, ви ж прекрасно знаєте, як, як, як ви працюєте і для чого ви це робите. Я перед вами, я все вам покажу. Просто ну, дайте документацію і все. Вам Бо... буде достатньо розпорядження військового коменданта? Ні. А для чого мені розпорядження військового коменданта? Що вона покаже? Що у вас блокпост? Ну у вас ж нема блокпосту. Мобіль. Пане дорогий. І мобільний блокпост, і. А причина зупинки. Важливо. У вас як пасажира. Ви перебуваєте в Автомобіль. Ви перебуваєте. І Власне. хіба я не є пасажиром, як перебуваю? Пасажир. Чи я рухаюсь в автомобілі? Не, не водій, не так, водій. точно. Я вам кажу, що ви своїми діями грунтуєтесь. 30%. Сильний опір. Чим сам даєте поліцейському підставі вважати, що ви ще до будь-якого кримінального чи адміністративного правопорушення. Пане поліцейське, а які підстави вважати? Я ж вам пояснив. Відмовляєтесь надавати документ заслушувати вашу особу. Ви дивіться, Ви кажу... вважаєте, що дії працівників поліції є незаконними. Я ж вам Дивіться. Що ви вважаєте mm -hmm. дії працівників mm -hmm. поліції незаконними? Будь ласка, скажіть, порядку. Мені Але не треба зараз, нічого виконати. Ви працівника поліції надаєте документ, який засвідчував особу? вас? Та, звичайно. Відповідаю. Я залюбки надам вам свої документи, як тільки ви скажете, чого ви нас зупинили. Пане Віталію, дорогий, при всій повазі до вас нам треба їхати. Я, я поважаю все, що ви робите. Я поважаю те, що робить поліцейський Враховуючи на те, які які накази вас змушують виконувати, я говорю зараз по-людськи, як чоловік до чоловіка. Ми обоє, ми обоє знаємо, що ви робите. Я все надам. Просто скажіть, як Як, згідно причини документаційної, але ми обоє знаємо, що цього немає. Чого саме немає? Сидіть 35? Ні, немає документаційних підтверджень, що я в чомусь можу бути звинувачує? Або, звинувачу, або у вас достатньо підстав вважати мене кимось, що я там порушує, не зробив і так далі. Ви бачите, як там прописано? Достатньо підстав вважати. Чи, чи можете ви довести цю достатність підстав вважати? То, як, я поясню. Mm -hmm. Тим самим, що чи знаєте? Я це можу довести? Достатність підстав вважати, Чи ні? Як ви вважаєте? А як ви можете? Доведіть без проблем. Тобто, чи правильно я розумію, достатність підстав вважати згідно ваших слів. Це, це просто ваші слова. Тобто, вас навіть. Ладно, я не буду цього говорити, немає, з, з точки зору того, що у вас нема бодікамери, і наша розмова записується тільки з моєї точки зору? Розмова фіксується також. не Як скажете, я ж кажу, я не буду на це робити у, у, у Клін, все, все зрозуміло. 35-та стаття, я вам все показав, і ви і душею працюєте далі. Я ж вам пояснюю. І я ж вам пояснив, як чоловік не, чоловікові. Хорошо. Що таке достатня підстав вважати? Дайте мені відповідь на це за. Відповідаю. Документаційне підтвердження в тому, в чому ви мене звинувачуєте. Де таке прописано? Давайте будемо чітко розбиратися. По іншому, я думаю, що Добре, скажіть, будь ласка, що таке достатнє. Можу, можу у вас запитати, що таке достатня ну, підстава Я вважати? Вам пояснив, що таке достатня підстава. Ви не, не пояснили? кажу, да, де прописано те, да, що повинен бути якийсь офіційний документ для того, щоб я міг достатньо, щоб мене було достатньо підстав вважати? В законодавстві mm. при всій повазі до вас, і ви це знаєте. Mm, то, да, саме. Пане, при всій любові і повазі до вас, я не буду вам цього показувати, ви все прекрасно знаєте. Ну, то скажіть, де да, да, таке прописано? В законодавстві? Що, поліцейський може, це з ваших слів, я розумію, що поліцейський може. Е... Дійсно достатньо, має бути в нього підстав вважати тільки при умові, да, так і прописано в законодавстві. Що особа, особа, на яку він перевіряє, в неї повинен бути офіційний документ для його перевірки. Ми, Правильно? Якщо, Це... якщо ви мене в чомусь звинувачуєте. Я вам пояснюю, я, я вас звинувачую я в, в якому разі. Я вам кажу для того, щоб мені встановити. Так точно. Хто ви такі? Так точно. На які підстави ви прямуєте? Так. Можливо, ви причетні до будь-яких адміністративних чи кримінальних. Підмічу, можливо. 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 Але своїми діями ви вчиняєте пасивний опір, що дає мені достатньо підстав вважати, що дійсно можливо, ви причете. Чи прав, а на чому засновуються ваші думки вважання? На вашому пасивному опорі. Як це засновується? Те, що я не хочу показувати вам документи? Пасивний опір вважається те, що чи, я не що показую не вам документи. Бо, правильно. Це чи, чи повинен поліцейський виконувати свою вимогу? Свою вимогу? За, закону вимогу поліцейського Давайте, про закону поліцію. Закону про нацполіцію. Обов'язково. А що тут не виконується, мені цікаво. Ви е, кажете, що зупинили автомобільний транспортний засіб 35 стаття, 3 пункт. Якщо достатньо підстав вважати. Але ця достатність підстав вважати засновується тільки на ваших словах. Чи правильно я розумію? Можливо, я неправильно щось зрозумію. Тобто, а на чому засновується ваша достатність підстав вважати? Вашою поведінкою. Ага. А, а в чому заключається протиправність, протимірність моєї поведінки? Пасивний опір. Пасивний опір е, вимозі, яку ви нам документи, надати документи на те, що ви можете вважати або маєте вважати, що я можу десь там Чи щось перебувати. Можу. А може і не можу. А може і не можу. А може і не можу. Не, не треба встановити цей. Без проблем встановлюєте я перед вами. Ну, будь ласка, надайте документи, які насвідчують вашу особу. Підстава зупинки. М? Причина зупинки. — Я ж вам І я ж вам пояснив. До... Бачите, ми крутимося навколо один, одного ну, одного. все одно Приход... ми дійдемо до. Я вас встановлю однозначно. Я... Но... я ж не проти. я ж Не проти. — Не будемо зараз ходити, як то кажуть. Навколо, навколо одного. Навколо, одного. Залюбки, встановлюйте. Я перед вами. Я, я з радістю надам вам документи, як тільки ви скажете, чому ви нас зупинили. Це все. При всій повазі до вас. Пане Віталію, я перед вами, я нікуди не біжу. Зупинили е, водія транспортного засобу. Так. Оскільки в транспортному засобі перебувають діти так. Е, не в автокрізі. Це є порушенням прав дорожнього? Як скажете? Ну, як ви вважаєте? Я не можу точно знати. Ну, я то ж я пасажир, не. я ж не по... водій. Це порушення. Наприклад. Як скажете? Так. Да. Е, мети. Там складати якогось адміністративного протоколу. У мене немає. Так. Я, е, можу обійтися устним попередженням згідно статті 20. Хто не правопорушення. Прийнято, Очіхайте. прийнято. прийнято е, Все. 35 стаття закрилася. Зараз ми спілкуємось з вами і я вам поясню: згідно статті 32, будь ласка, виконайте, ви на все. А чому ви. Ну, просто просте запитання, просто оточення. То, тобто... Транспортний засіб зупинили? Так, зупинили так. В події, розібрались. Розібрались. Законна була зупинка. Законна. Можете зняти ззаду, щоб видно було, що дійсно діти без ну, mm -hmm. ви будете десь кудись Це відео залучати, можливо, там, е в суд чи куди ви там забажаєте. Як скажете? Е е да. І зараз ми з вами слідкуємо з статті 32. Mm -hmm. Ви вважаєте, що якщо ви сидите в транспортному засобі, все, значить відносно вас, ви бути застосована тільки стаття 35. Mm -hmm. Кажу, добре, хорошо, статті 35-го. Пункт 3. В мене є достатньо підстав вважати, оскільки ви чи Пасивний опір uh -huh. працівнику поріз не надаєте будь-який документ, які засвідчує вашу особу uh -huh. для того, щоб я впевнився, що у вас все добре, uh -huh. що ви не причетні до вчинення будь-якого адміністративного чи кримінального правопорушення. Uh -huh. Все uh -huh. перевірили, ви поїхали далі. Я можу відповідати? Да, Скажіть, будь ласка, я вам 에, Ви кажете, що ви зупинили автомобіль? Побачили, що у дитини немає автокрісла. 에, питання вичерпано, то ми поїхали. Чому ви, зупинивши автомобіль, переводите мене в статтю 32 і говорите, що я не є пасажиром? Ні, ви є пасажиром, ви є водієм. А чи треба бути не, водієм, безпосередньо... щоб зупинити автомобіль? Безпосередньо розглядалася справа і вона закрилася за малозначністю, оскільки е, м, дана подія, ви, як я так розумію, що е, є вас автокрісло, просто дитина в ньому не сидить зараз. Фактично. Ви її познаєте, вона буде їхати. Ватритись. Фактично, за малозначістю, вона закрита І я відносно вас стосовно статтю 32. Скажіть, Це... будь ласка, як ви закрили статтю, навіть не починаючи розгляд? Я побачив, Так. і все, ага. спілкувався, ага. пояснив, що я не розумію, що далі. Я не розумію, що далі. Ви відмовляєтесь надавати документ, так? Так, я залюбки надам вам документ, пане дор... дорогий, пане Віталію. Чому ви не чуєте мене? Хоча, вибачте, я підвищив голос, це... це моя дурня. Перепрошую. Тоді по почекайте, будь ласка, хвилинку тут. Добре, як скажете. какой-то манюни.